Жив собі метелик. Він дуже любив літати і спостерігати за мурахами, квітами, пташками. Одного разу він помітив, що на галявині, де росте велике різноманіття квітів, бігали два цуценята – Крепиш та Малюк. Спостерігаючи за ними, метелик помітив, що малюк цуценятко бігав, милувався квітами, радів, що навколо так яскраво, гарно і багато різнокольорових квітів, на яких повзають мурахи, комахи. А Крепиш стрибав по квітах, руйнував все навколо, гавкало і лякало всіх. Метелик здивувався і вирішив запитати у песика: «Цуценятко, чому ти так себе поводиш?»
Як?
Здивовано запитав песик.
Хіба я погано себе поводжу?
Так, і мені дуже сумно, що ти не розумієш. Руйнувати, знищувати все навколо – це погано.
Чому?
І тоді метелик запропонував песику заплющити очі. Песик заплющив очі, і зразу наступила темрява. Не відкривай очі і посидь так деякий час. Цуценятко сидів з заплющеними очима, а потім сказав:
Я зрозумів, дійсно стало сумно і нецікаво, без квітів, метеликів, комах, бджілок. Пробачте мене, я більше не буду нічого руйнувати, буду гратись і насолоджуватись квітковою галявиною.
От ти молодець! Всі зраділи і втрьох стали гратись і милуватися гарному сонячному дню.